Кременчук, друге травня, швидкі новини. Верховна Рада України сьогодні ухвалила рішення про продовження дії воєнного стану і загальної мобілізації в Україні до вісімнадцятого серпня. Це, до речі, було вже сьоме голосування Ради за воєнний стан з початку повномасштабної війни. Також сьогодні парламентарі на законодавчому рівні визнали політичний режим у Росії рашизмом та засудили його. Відповідний проєкт постанови сьогодні на засіданні підтримав двісті вісімдесят один народний депутат. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що вісім бригад гвардії наступу повністю сформовані і надійдуть під командування Сил оборони. Також Клименко заявив, що є плани по формуванню нових бригад. Тимур Гутніков, учень Кременчуцького ліцею номер чотири, виборов перемогу на Всеукраїнській олімпіаді з географії. За перемогу боролись сто тридцять шість учнів зі всієї України. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятай, підписка та лайк.